Доброго часу доби. У нас чергова рубрика розпаковок посилок з Алі Експрес до 10 гривень в основному. А в загальному, в більшості випадків, вартість такого товару коштує 1 цент на Алі Експрес. З умовою такою, що ви використовуєте монети для оплати товару. І купони, звісно ж. Ну що ж, почнемо. Що у нас сьогодні на розпаковці? Так. Сьогодні в нас папір для гамбургерів. Тобто папір для котлет. Папір, який потрібен для того, щоб перестилати між слоями м'яса, фаршу, наприклад. Воно схоже на такий собі пергамент. Тут, здається, їх 100 штучок. Це річ першої необхідності, я вважаю, на кухні, оскільки можна щось швиденько на нього викласти і не псувати посуд. Замовив я ці кружки за 1 цент на Алі Експрес. Так, друга посилочка. Друга посилочка тут у нас мають бути сережки. Сережки теж по акції. Получається, вони коштують, здається, там 0,49 гривні. 0,49 гривні. Так, ох, запечатали як класно. Так, вибачте за мій манікюр, звичайно, за мої руки поцарапані, порізані рибою, котами і бруд під нігтями. Тому що я постійно в роботі і це ледве-ледве знайшов час, щоб зняти для вас відео. Так, дивіться, які в нас сережки. Сережка з одна половинка ось такий вигляд має. Інша має ось такий. Так, зараз попробуємо, як воно тут фіксується. Тому що я з цими жіночими штуками. Ага, просто. Просто як на шпилечку. Незнайомий. Щось хрустить. Не туди суну чи що? Є моє, шиши впало на підлогу. Ну, це ж так треба. Угу. Час. Ага. Коротше, з горем пополам в мене це вийшло зробити за кадром. Все воно надівається. Ось такий має вигляд. Так, зараз секундочку я знайду ту дану фігнюшку, щоб її долучити до набору. Так, знайшов. Зараз ми теж його з'єднаємо, щоб воно в мене не загубилося ніде. І поїде на подарунок. Так, і тут є. Ні, прикольні. За 49 копійок можна взяти і віддати.
Так, ставимо сюди. Наступне у нас на черзі. Ага, далі у нас ремішок до військового годинника M-Tact. Це я брав для свого годинника. Ось у мене такий годинник, ремішок зносився за 2 роки. Зараз на дотик, наче він однаковий. По товщині теж однаковий. Ага, а що це? Ага, це в мене ця половинка зламалася, коротше. А довше ось такий має вигляд. Наче один в один. Да, однакові. Це я брав вже за 60 гривень. Це вже не по акції. Це єдиний товар, який я брав не по акції, тому що його не було. Так, відкладаємо в сторону. Наступний товар, який нам прийшов, це ось такі маленькі губочки. Не знаю, на що брав, коштували <laughs> 49 копійок. Навіть не знаю, що це. Ну, можливо, для когось фільтра, для поділок воно знадобиться. Так, наступна посилочка. Наступна посилка — це сухі парфуми. Сухі парфуми я хотів замовити, хотів ними попробувати користуватися. Коробочка пластикова. Тут пише 10 грам має бути. Та тут нема 10 грам, воно легеньке дуже. Ось такі вони мають вигляд. Проста біла якась речовина, схожа на масло. А запах приємний. Але бачите, неповна коробочка. Ага, ось бачите, скільки, на пів коробочки лише. Ну, в принципі, непогано. Десь так брати на роботу, користуватися теж можна. Ставимо назад. Це ми залишимо собі. Ці різні ароматні засоби догляду за тілом. Так, наступна посилка — це якийсь ароматизатор машини має бути. Ніхто не знає, що це, ніхто не отримував, ніхто нічого не писав. Так. О, блін, це просто вонюча паличка. Дуже вонюча паличка. Sexy Fruit Notes. Угу. Сексуальні ноти. Жорстко пахне дуже ядрено. Але 49 копійок десь кинути, хай пахне. Опа! А це маленькі стяжечки теж по акції. Дві упаковки взяв. Маленькі підійдуть для з'єднання кабелів побутової техніки, також комп'ютера. Мімімішні такі класні. По 100 штук тут. Так, це у нас були дрібні посилки. Зараз вам покажу трохи більші. Так, ще замовив LED-світильники на Алі. По. Тоже 49 копійок кожен.
Так, у мене є такий повербанк Baseus. Купував колись в Польщі. Зараз будемо перевіряти, як вони світяться. Ну, одного вам покажу, щоб ви були в курсі. Так, дивіться, вони всі індивідуально запаковані. Зроблені, ну, не дуже якісно, не якісне лиття. Але за таку ціну можна брати. Ха. А він ще не світиться. А, він не світиться, то знаєте чому? Бо в мене повербанк розряджений. У мене немає повербанка. Зараз я перевірю на лампі тут зверху і скажу вам, чи він світиться. Так, він світиться. Він світиться, але, на жаль, я вам цього не покажу. Він робочий. Да. Замовив я ось таких ж 7 штучок, тому що більше в мене не було монет. Було більше, б замовив би більше. Такі світильники я використовую на роботі, коли у нас немає світла. Він не дає повного освітлення кімнати, але так як нічник, він дуже класно виконує свою функцію. Отакі приколи я рекомендую. Так. Так. І ще залишилась у нас одна посилка. Дивіться, це, напевно, саме краще, що я отримував. Це тапочки, шльопанці з AliExpress. Було в такому пакеті додатково. Було ще всередині. Ось в такому пакеті. Ну, ось це фірма, яка їх випускає. Танцюй завжди. Написано англійською. І подивіться на них. <clears throat> За 49 копійок взяти такі тапочки. Ну, це ж класно. Ходити. Вони і виглядають прикольно. У них незвичний дизайн. Вони якісно зроблені. Розмір десятка — це на розмір 41, якщо будете замовляти і знати. Пахнуть, звичайно, вони хімією. Але дивіться, як це не взяти такі за 49 центів. Шкода, що більше немає. Раніше були, не замовляв, бо розміру не було. А тепер буду шукати ще замовляти, біля дому тягати то, що треба. Ну, в принципі, все на цьому. Всім дякую за увагу. Посилання на товари я не додаю, тому що товари міняються. А посилання на групи буде в описі під відео. Якщо в когось є якісь поради, питання, зауваження, скарги, просто хочете поспілкуватися, я з радістю вам відповім. Пишіть мені на Facebook, пишіть мені в Telegram, пишіть мені тут же ж в коментарях на YouTube. Всім дякую за увагу. З вами був WinLock. До скорих зустрічей, до побачення.